Шановні друзі, сьогодні присутні. Сьогодні ми продовжуємо наступний день, наступний тиждень нашої акції, яка триває вже вісімнадцять років, «Письменник за прилавком». Запрошую вас зразу шостого грудня прийти, буде присутні найкращі книги дві тисячі двадцять четвертого року о п'ятнадцятій нуль нуль шостого грудня на Мікулаша. І акція, яка завжди тривала у грудні, тепер трошки перенеслася на листопад і грудень. Ми повторюємо це постійно, оскільки е, змінився період святкувань, він е, перейшов на новоюліанський і григоріанський календар. Тому сьогодні ми презентуємо чудову команду і чудову, е, чудове видання «Ужгород колись і нині», яке вже неодноразово було презентовано на багатьох прес-конференціях у засобах масової інформації. І оскільки це видання, яке можна безперервно рекламувати і пропагувати не тільки в цьому році, а й в наступному, я представляю команду чудових авторів. Почнемо за гендерним принципом. Посередині не треба вставати. Да? Пані Тетяна, вам слово. Так, так.
Слово завжди даю першим, насправді, Сергію Денисенку, тому що ну, це фотоальбом, і найголовніше тут фото. Так? Ем, моє завдання, я хотіла показати, яким був Ужгород красивим колись, а Сергій мав показати, який він є красивий нині. Сергію було важко це зробити, але Ужгород є ж красивий нині однозначно, і головне, просто треба око, яке от чудове таке око, яке блакитне, яке бачить, бачить Ужгород, бачить його отакі дрібнички красиві, які ми йдемо містом і навіть часто не, не дивимося так, на фасади, на якісь дрібнички на фасадах або в, в якихось будівлях якісь елементи. І мені дуже хотілося, мені дуже подобається, що тут отаких маленьких елементів є дуже багато, крім того, що ми порівнюємо старі фотографії з новими. Всі ці об'єкти ще й грають по-новому за рахунок того, що на них подивився майстер. Правильно. І в кінці тут ще дуже класний є теж розділ. Він трошки випадає з концепції «було-стало», але без нього Ужгород теж важко собі уявити. Ужгород в деталях. Наші міні-скульптурки, наші гідранти, сакури, те, що ті деталі, які роблять Ужгород теж цікавим. Я рада, що ця, цей фотоальбом багатьом дуже сподобався, його принцип, придуманий Борисом Михайловичем Жулканичем, так зайшов. І е, нам, нас багато, правда, питали, чи ми будемо таке ж робити по Закарпаттю.
Ну, наразі таких планів немає, але хто його знає. Тому давайте, де там? Де Федір Федорович? Кому передавати слово? Передаю слово тоді що? Фотографу чи вам? Вам, так.
Мені каже, да?
Це просто чиясь книжка, що ми просто не перепутали. Ми її показуємо, але віддати треба господарю.
Ні, я, я принципово встану.
Добре, давайте.
Добре чи ні?
Так.
Таня саме в силу деяких причин, вона їй важко стояти, тому що, бачите, життя таке воно <clears throat> слизьке, що взяли, стали і, от, і, і, і два місяці випили із життя.
І два місяці випали з життя.
Ну, але то буває, то і без того теж не цікаво жити, інколи таке треба от, пережити. Е, перш за все, треба віддати належне Федору Федоровичу Шандору за те, що в свій час він започаткував таку прекрасну ідею, ідею «Письменник за прилавком», незалежно від того, якої це є, я маю на увазі, якого стилю, якого напрямку, але те, що це вже деяка і моральна, і духовна підтримка, треба віддати належне, що є можливість така зібратися, пропагувати, тим більше присвячено до Дня Святого Миколая. Так що тут дійсно треба віддати, і бачите, що вже вісімнадцять років, здається, це вже дуже великий період часу. От, і те воно тримається, воно стоїть на плаву, воно пропагується. Це перше. Друге, треба все ж таки тут, Таня не сказала, але, значить, ми раді за те, що той дійсно альбом отримав таку, скажімо, і підтримку, і рекламу таку, і, значить, і знайшов свого покупця, і свого е, прихильника, а Сергій отримав премію Петра Скунця. Треба віддати належне, так що давайте ми його привітаємо. Це досить висока премія. Я вважаю, що вона дається тільки один раз при житті, так що в історії Ужгорода він вже війшов, скажімо так. От. <laughs> Ну, а тепер відносно того, що дійсно тут левова частка роботи все ж таки припала, скажімо так, на Сергія і на Таню, от, треба віддати належне. От, і треба було підібрати ті об'єкти, які є найбільш такі цікаві для Ужгорода, не тільки для ужгородців, а й для гостей міста. І саме головне, треба було підібрати ті об'єкти, які б залишилися в пам'яті на майбутнє. Тобто, чи там дітям, чи внукам, кому там не було. От, це те, що є. Тут є деякі нюанси, які дуже характерні саме для цього альбому. Значить, перше те, що це минуле і тепер, але зняті з одного того самого ракурсу. Що треба було іще Сергієві знайти, скажімо, підібрати місто, розумієте, як казав Сергій, що він ходив десь там на, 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 на кафедральний собор і лазив, щоб отой шпиль отой знайти так, щоб він виглядав. Це один нюанс. Друге, те, що, значить, це самі знакові об'єкти, я маю на увазі в Ужгороді. Тобто тут не треба. Взяв альбомчик, прийшов гость, чи навіть ужгородець, взяв альбомчик, відкрив і по цих об'єктах прочитав, подивився, взяв ку ар-код, приклав, значить, телефон і ходи собі, розказуй, ніби ти великий знавець Ужгорода, екскурсовод і так далі. Тобто все тут є, от можна цим користуватися. Це такий другий нюанс, що треба віддати належне. Ну і Третє, якщо була така концепція запропонована, вона підтримана, що тут ви не побачите великого скупчення людей. Розумієте, в силу багатьох причин, що тут є тільки об'єкти, які дуже прикрашають наше місце. І нема реклами, що дуже характерно. От, це дуже такий великий то, такий нюанс. Ну і <clears throat> ми, от, була така концепція, щоб не було тут отих, знаєте, великих новобудов, які є в городі. Це старе місце, красиве, то, що треба ще зберегти, залишити і передати нашим поколінням. Оце, оце є. Єдине велике побажання, все ж таки, якщо знайдуться хтось після нас, а от я вже старий чоловік, а вони ще молоді, самі розумієте, щоб зробили краще, щоб зробили якісніше і щоб зробили більш насиченіше. Зрозуміло, в тому відношенні. Так що дивіться, переглядайте, передавайте, купляйте і залишайте для майбутнього. Тому я таке, так що дякую за увагу.
Давайте, Сергій Сергійович, будь ласка.
Ну, перше, я хочу подякувати всім, хто прийшов. Дякую вам кожному, можна персонально. Цікава дуже акція. Дійсно, дякуючи Федору Федоровичу, вона триває вже не перший рік. Хочу подякувати цій банді, що записали мене в письменники. Я вже не, не писавши жодного рядку, але я вже отримав літературну премію, я вже письменник за прилавком. <laughs> Це е, трошки тішить, але е, хочу зізнатися, що я не є письменником в класичному розумінні, але і так сталося, що ну, якщо копнути трошки глибше, то з грецької мови фотографія – це світло писати.
Фотописьменник. Фотописьменник.
Тобто пишу світлом, скажімо так. Е, дійсно, є момент такої гордості, тому що цей продукт, який ми створили нашим таким тріо, плюс я би завжди сюди додавав ще Ренату Кокіну, яка зробила дизайн. Дуже вона якби є невід'ємною частиною, я вважаю, колективу і видавництво «Рік У». Ось така команда, і ми створили продукт, за який мені не соромно, з яким я гордо хожу і кажу, да, от дивіться, класну штуку зробили, маєте, повинні кожен мати такий альбом. Е, я вважаю, що кожен населений пункт, великий, маленький, повинен мати таке презентаційне видання, е, яке, ну, на, до речі, воно, воно таким і стало. На всіх е, заходах офіційних, іноземним делегаціям, гостям дарується е, книжка про Ужгород, яка є якісною, яка показує це місто, дійсно, яким воно було і яким воно є тепер. Е, на відміну від якихось вічних цінностей, наприклад, там торт Ужгород, коньяк Ужгород або якісь інші речі, це е, видання, воно все-таки має якийсь певний термін придатності.
В моїй біографії це вже другий альбом. Перший ми випускали у дві тисячі сімнадцятому році. Тепер вийшов цей альбом. Я розумію, що декілька років місто розвивається, місто змінюється, і це абсолютно нормально, що буде якийсь колектив, який створить знову альбом, і який знову ж таки буде таким топовим презентаційним виданням про місто. Про труднощі, які, з якими ми стикалися під час роботи, не хотілося би говорити. Ця робота була і дуже творчою, дуже цікавою, і водночас не дуже легкою, як це могло здаватися на перший погляд. Були певні моменти, але ми, ми їх подолали і зробили таку книжку. Поки що відгуки дуже всі добрі, було декілька технічних зауважень, побажань, скажімо так, але нічого критичного, так. Дуже приємно, що люди купують, люди купують не тільки собі, купують у подарунок. Наш альбом вже роз'їхався багатьма країнами світу, ми вже знаємо тільки те, що ми знаємо, він вже декілька примірників поїхало навіть за океан і в різні інші країни. Тобто, ось така книжка, радий, що вона знайшла відгук, і вона є, вона живе, і ще раз всім хочу подякувати.
А якщо можна, уточніть, у які країни поїхали, в які знаєте? Угорщина точно.
Угорщина точно. На, на цьому,
Чехія.
Е, недавно німецькі делегації дарували, бачила в міськраді.
е, ні, коли ми презентували на цьому на, в Шотландію повезли, так.
А, в Шотландію повезли. Е, шотландцю.
Британію точно знаю, бо я передавав.
Ага.
Да, в Америку декілька екземплярів, в Сполучені Штати, в Канаду точно вони поїхали.
В Італію точно знаю, що поїхало.
В Угорщину я особисто декілька екземплярів передавав.
А може, стільки пішло ще.
Ну, так.
Тобто це, ну, скажімо так, або друзі нашого міста, або е, колишні ужгородці, які там проживають.
Колишні. Так.
В Австралії ще нема, бо я знаю, ви можете.
Ми можемо. Замовляйте.
Нам, <laughs> нам не розповідали.
Шановні журналісти, задавайте питання, віддаю вам на розтерзання.
Кстати, до речі, я вибачаюся, що чи ви в Австралії? Світлана Райс, знаєте за хто.
Да-да.
Вона в Австралії, до речі, я з нею списувався, так що вона з великим бажанням хотіла придбати. Так що от вже в деякій мірі там адрес є.
Ну, за долари.
Побажання з Австралії.
Раз ви, раз ви, раз ви вже так запитали.
Будь ласка, задавайте запитання, і письменники працюють.
Дякую. Письменники, письменники, бачите.
Відпрацьовуйте хліб свій. Ну, маєте можливість підписи отримати.
Кожен своє лише. А, я думала,
А скільки наразі примірників приблизно вдалося продати?
Підходіть, підписуйте.
От.
п'ятсот вже точно пішли, це вже другий тираж пішов, правда?
Е,
Ні, можете давати підписувати, звичайно.
Е, більше, ніж п'ятсот, але точно ми не знаємо.
Це фотограф,
на, на
А я тепер
звичайно.
жаль, на...
скажу приблизно. Якщо вас вже дійсно цікавить твоє питання, на першій презентації, яка у нас була в Совиному гнізді, якщо я не помиляюся, було продано сто
Сергій і цю підписувати не треба.
З
Це
шістдесят сім примірників.
Кальварією разом
Це
фотографу, це
це вам.
було на першій
фотограф
Е, вам
презентації.
і це.
Олександру. Е, не в подарунок нікому вам, так?
Е, знаю, що обласна адміністрація закупила так само велику партію, і міська рада, так само в межах чотириста до п'ятисот примірників. Це вже я так грубо говорю. Значить, лише те, що передавалося з видавництва у книгарні, тобто і на Петефі, і на біля шістнадцятиетажки на, значить, проспекті, значить, там уже десь разів по три-чотири рази завозилося по десять примірників. Тобто, якщо говорити загалом, то я думаю, що, а якщо вже не говорю індивідуально, що продалося, я думаю, що в межах десь шістсот-сімсот мінімум пішло. Мінімум. Це так по моїм, бо а то, що пішло по знайомих, по друзях і так далі, теж що закупили. Так що я думаю, що воно на часі зараз його до, вида-, до друкування, до видачі.
А який там тираж?
Я сторіс швиденько.
Тут тираж поки що, який там, я не знаю, там тисячу чи скільки, скільки там тираж, не пам'ятаю, чи п'ятсот примірників там, але я думаю, що там вже йшла друга партія до друкування.
Ага, додруковували.
Так.
А в бібліотеках можна знайти?
А вони обов'язково є в бібліотеці, тому що є, є, значить, така вимога видавництва, що повинен один екземпляр повинен віддаватися в бібліотеку.
Передаються обов'язково.
Так що вони всюди є. В публічних бібліотеках обов'язково. Для, дивіться, текстова частина, все, що тут є, це все була зроблена пані Літераті, оскільки вона є фактично на теперішній час, скажімо так, найкращий знавець Ужгорода у всіх відношеннях, тобто і по історії, і по будівлях, і по архітектурі, і по людях, скажімо так, по персоналі і так далі. Тому зрозуміло, що це вона використовувала із тих джерел, які вона має, тобто і попередніх її творах, ну і відповідно матеріали, які є в архівах. Значить, тому що там така база велика, що дай Боже.
Це кому?
Це Олександру.
Олександру.
Олександр.
Передаємо Олександру.
Ну і зрозуміло, пошукові матеріали, особисті власні.
Так?
Ну, великий плюс, а, да, великий плюс, то, що, значить, ідея, то, що ми втілили, це те, що є ку ар-код.
Це ще ваш. Це кому? Це кому підписати? Добрий день.
Тобто невеликий текстовий матеріал, який тут є, тобто на українській, на англійській мові, для того, щоб було зрозуміло, а вся додаткова велика інформація по даному об'єкту, який тут є
Євгенії вам будете читати. Ну, якщо там небагато, але і англійською обов'язково ще читайте, добре? Для Євгенії. Це в День Святого Миколая підписуємо чи якось інакше для Євгенії? Це
За
сфотографований,
подарунок на День Святого
бажанням.
вона є в ку ар-коді.
Миколая?
Тобто прикладаєте і все, там може бути дуже велика,
Ні, щось інше має бути на День Святого Миколая, правда?
Чесно.
е, посилання, тобто дуже великий текст, я маю на увазі. Тому це практично не є, в такому широкому розумінні, глибокому розумінні, це не є фотоальбом, це є книга. Якщо взяти, акцентуватися на ку ар-кодах, на текстах, це є книга. Тобто можна тут зависнути на дуже довгий час і читати, вникнути і так далі, і так далі. І переходити з одного об'єкта на інше. Таким чином от, і пізнавати Ужгород за все, і теперішній, і минулий, ну і вже для себе робити прогнозну оцінку майбутнього.
Це так загалом. Ви маєте на увазі окремо, щоб були із, із цього фотоальбому?
Да, да, не було нічого.
Ну це вже, дивіться, це вже авторські права. Авторські права, вони захищені відповідним, знаєте, нашим законодавством. Авторські права на фото належать Сергію. Хоча, в принципі, вони вже зараз належать редакції, ті, що фінансували. Так що тут таке питання досить таке під...
А продовження планується?
Раз, раз поки що то треба продати.
Цього?
<laughs> Що?
<laughs>